За словами волонтерів фонду «Українська перспектива», у місті Щастя Луганської області ситуація залишається важкою. Вже кілька місяців мешканцям не виплачують зарплати, пенсії, соціальні виплати. Почастішали обстріли. Ті, у кого є така можливість, намагаються поїхати з міста. Решта мешканців, які залишаються, вкрай потребують підтримки.
Сегодня мы э, в город Счастье Луганской области отправили гуманитарный груз, э, десять тонн э, помощи. Это, э, как мы знаем, сегодня в городе э, находится более четырёх тысяч беженцев. Э, В этот груз входят продуктовые наборы, входит э, мука для детских садов, школ и медикаменты для больниц, в которых сейчас находятся и в том числе и бойцы из зоны АТО.
Представниця фонду відзначила, значну увагу приділяють потребам обласної лікарні імені Мечникова, де лікуються поранені військові. Зокрема, закупили для хірургічного відділення закладу партію антибіотиків. Загалом фонд уже передав понад двісті п'ятдесят п'ять тонн гуманітарної допомоги для мирних мешканців східних регіонів та поранених військових.